Інтерв'ю. Це дійсно круто, що навіть до вищих урядових осіб дійшло, як нас тоді нахабно наїбали. Добре, що навіть є бажання посадити тих посадовців, які затвердили меморандум. Вставив би весь блок, якби дозволяло авторське право. А в блоці досить розгорнуто надані відповіді на такі гострі питання, як голосування військових, процес проведення перших виборів після війни та збільшення податків. Раджу повністю переглянути розділ.
Казав чесно, що, ну, послухай, те, що у нас називають корупцією, а в якоїсь державі світу називають лобізмом, але це не значить, що там немає корупції.
Просто шикарна відповідь. Думаю, Зеленський таким чином ввічливо попросив Фрідмана відвалити. Я вважаю це питання абсолютно недоречним. Пам'ятаю, як американці кричали, що ми, українці, суємо свій ніс в їх політику, хоча самі все більше цим промишляють.